Українці не звикли робити страхування в Україні, проте в Польщі це саме та річ, на якій не варто економити. Адже медичне страхування у Польщі є обов'язковою умовою для в'їзду та перебування іноземних громадян. Без нього практично неможливо легально залишатися в країні тривалий час, оскільки ви не зможете отримати дозвіл на роботу або проживання. Крім того, страховка гарантує доступ до медичних послуг у разі хвороби або травм. Мене звати Маша, і ви на каналі Workport. Підписуйтесь на наш канал та на наш інстаграм. Тут ми розповідаємо усе про роботу та життя у Польщі. Польща є країна з розвиненою системою соціального захисту і пропонує українцям декілька видів страховки. Одразу заспокоїмо, якщо у вас немає страхування, вас ніхто не депортує, проте медичне обслуговування обійдеться вам дійсно дуже дорого. Дві ключові організації, які відіграють важливу роль у цьому процесі, це ЗУС та Ен Еф Зе. У чому ж відмінності між ЗУС та Ен Еф Зе? Давайте розбиратися. ЗУС відповідає за збір внесків на медичне страхування та інші соціальні внески. Ен Еф Зе фінансує медичні послуги і покриває витрати на лікування. Усі медичні послуги, які надаються за державними тарифами, фінансуються саме через Ен Еф Зе, а внески на медичне страхування збираються через ЗУС. Які ж бувають види страхування здоров'я у Польщі? Перше – це обов'язкове. Відрахування на її оплату будуть стягуватися примусово з отриманого доходу. Друге – це добровільне. Цей вид викликає більшість плутанини з попереднім і наступним пунктом, тому що з одного боку відноситься до державних, бо оформлюється в Ен Еф Зе, має чітко встановлену вартість і набір послуг, але з іншого боку її відрахування не стягується примусово. І також існує приватне, це так само добровільне вид страхування, але в приватних компаніях. Ні до Ен Еф Зе, ні до ЗУСу стосунку немає. Обов'язкова страховка покриває більшість видів медичної допомоги, таких як виклик швидкої допомоги, екстрена медична допомога, діагностика та аналізи, лікування у вузьких фахівців, оформлення лікарняного листа, стаціонарне лікування, спостереження вагітності та пологи і навіть стоматологія. Розмір внеску на обов'язкове медичне страхування дев'ять відсотків від доходу. Крім того, деякі послуги можуть бути частково або повністю платними, наприклад, стоматологія, реабілітація або пластична хірургія. Обов'язковою страховкою можуть скористатися офіційно працевлаштовані працівники, підприємці, безробітні, студенти та біженці. І лікуватися можна в будь-якому державному медичному закладі, а також у приватних клініках, які уклали угоду з Ен Еф Зе. Добровільна медична страховка Ен Еф Зе – це можливість для тих, хто не підлягає обов'язковому страхуванню або не може оформити Обов'язкову страховку та отримати доступ до медичних послуг. Добровільне страхування в N F Z дає всі ті самі права, що й обов'язкове. Щодо приватної медичної страховки в Польщі, це додаткова можливість для тих, хто хоче отримувати якісні та швидкі медичні послуги в приватних клініках і центрах, не чекаючи черг і направлень. Приватна страховка дає змогу обрати лікарів, спеціалізацію, час і місце прийому, а також отримувати знижки на ліки та процедури. Приватна страховка не замінює обов'язкової страховки в N F Z, а діє паралельно з нею. Термін дії медичної страховки залежить від виду страховки. Обов'язкова страховка діє безстроково за умови своєчасної сплати страхових внесків, а добровільна та приватна страховка, як правило, мають обмежений термін. У разі необхідності отримання медичної допомоги в Польщі без страховки, зокрема невідкладної, необхідно оплатити медичні послуги самостійно. І вартість медичних послуг у Польщі, як я вже казала раніше, може бути досить високою. І обов'язкове, і добровільне страхування мають однаковий набір послуг, тому й недоліки в них спільні. Основними недоліками є лімітований пакет послуг, обмежений список лікувальних закладів, велика ймовірність тривалого очікування. Але обов'язкове страхування комфортне ще й тим, що його оформленням сам застраховий не займається. Хто ж оплачує ці внески в ЗУС? І оформлення договору, і подальші виплати здійснює той, хто генерує дохід для застрахованого. Для працевлаштованого це роботодавець, для пільговиків – державні структури, відповідальні за його добробут. Усі дії та подальші виплати здійснюються поза полем дії застрахованого шляхом утримання необхідної суми від щомісячного доходу. Однак кожен працівник має право з'ясувати в N F Z, чи виплачуються за нього внески. Саме через це воркпорт наголошує, що треба працювати офіційно. Якщо ви шукаєте легальну роботу у Польщі, пишіть до нашого інстаграму слово «робота», і ми підберемо найкращу вакансію для вас. Як оформити добровільне страхування в Польщі? Необхідно подати заяву до місцевого відділення N F Z та надати документ – карта побиту або документ біженця, або карта резидента Євросоюзу, та підписати договір. Безумовно, бути здоровим – це прекрасно, проте захворювання часто з'являються раптово, і лікування може потребувати значних витрат і зусиль. Польська медицина має високий рівень якості, але вартість медичних послуг може бути чималою. Страхування в такому випадку стає важливим інструментом для економії. Тому, якщо ви постійно проживаєте в Польщі, наявність медичної страховки є розумним рішенням для вашої фінансової безпеки. Сподіваюсь, сьогоднішня тема була корисною для вас. Пишіть в коментарях, чи маєте ви страховку і як ви її оформлювали. А з вами був воркпорт, і до нових зустрічей!